Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож, 5 розділ з 27 по 32 вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов вслід за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Те, що Ісус Христос робить в цьому уривку, воно обурює фарисеїв, книжників, законовчителів та кожну порядну людину. Чому? Тому що Ісус Христос, Син Божий, а Він в попередньому уривку стверджує, що Він Месія, що Він цар, що Він втілений Господь, Син людський, з пророцтва, з книги пророка Даниїла, як воно і є, що Ісус Христос є Сином Божим, втіленим Богом і царем, вічним царем, Месією. Ісус Христос йде до митника Левія, і це просто обурює. Ми маємо з вами зрозуміти і уявити собі суспільство, в якому Ісус Христос проповідує, і суспільство, в якому відбувається ця подія. Це суспільство, як може і будь-яке суспільство, воно поділене і має два полюси. Перший полюс – це люди порядні, люди праведні, люди, які дотримуються Божого закону, і найславетніші, найповажніші представники цього полюсу – це фарисеї та книжники, які дотримуються Божого закону, на їх думку, досконало, довершено, і що кожна йота з Божого закону, вона дуже ними почитається, і вони її виконують. І вони вважають себе праведними, вони вважають себе гідними людьми, вони, дивлячись на інших, говорять іншим, як їм треба жити, говорять вербально, говорять невербально, говорять просто своїм видом, і вони є, можна сказати, совістю народу. А є інший полюс, і це в тому числі митники, люди, які нечесні, люди, які співпрацюють з римською владою, люди, які наживаються на бідних людях, люди, які нехтують Божим законом і які є протилежністю фарисеїв та законовчителів. І тут зрозуміло, що всі очікують, що людина, яка визнає себе і говорить про себе, що він є втілений Господь, що він є той, хто саме і дав цей закон, він є той, хто від початку створив цей світ, він є той, хто явився Мойсею на горі Синай, він має, звісно ж, на думку людей, Бути з книжниками та фарисеями. Він має піти до них і сказати: я визнаю, що ви саме такі, якими я хочу вас бачити. Ви є праведними, ви догодили мені, ви виконуєте мій закон, йдіть за мною, станьте моїми учнями, станьте моїми апостолами. Але Ісус Христос йде до геть іншої людини. Ісус Христос йде просто до протилежності цих виконавців закону. Він йде до митника Левія. Більше того, він йде прямо на його робоче місце, а потім йде до його дому і розділяє з цим митником його стіл. Ісус Христос, більше того, кличе його стати учнем Ісуса Христа. Ісус Христос кличе цього Левія стати апостолом Ісуса Христа. Ми знаємо з вами про це. І це просто обурює. Ісус Христос, Бог, Він закликає стати своїм апостолом людину, яка в цьому світі просто втратила честь, вона втратила повагу людей. Всі визнають, що він злочинець, і всі визнають, що він не доконується Божого закону. Він так само це визнає, тому що це просто очевидно. Для цього не треба мати особливе Боже откровення, щоб розуміти, що митники наживаються нечесним способом на людях і що вони не виконують Божий закон, що вони нехтують Божим законом. Це їх стиль життя. Вони свідомо це обрали, і вони пішли на те, що і вони будуть про це знати, і люди навколо будуть про це знати. І Ісус Христос, втілений Господь, святий Бог, Він кличе цього Левія і каже йому: слідуй за мною, йди за мною. Це означає, що Він робить цього митника, цього Левія своїм учнем, своїм апостолом. Такі дії Ісуса Христа – це конфлікт з книжниками та законовчителями. Це конфлікт з тими людьми, які думають, що вони знають, про що говорить Слово Боже. Це конфлікт з тими людьми, які є законними вчителями Слова Божого в Божому народі. Це конфлікт з релігійною владою. А Ісус Христос, втілений Господь, саме так і чине. Ісус Христос йде на конфлікт з самоправедністю цих людей. Ісус Христос показує їм, що насправді вони не знають Господа. І як написано в 5 розділі Євангелія від Івана, Ісус Христос каже, що ви не знаєте Слова Божого, ви не бачили слави Божої, і Слова Божого немає в вас. Тож вони думають, фарисеї та книжники думають, що вони кращі за Левія, що вони кращі за митників. І Господь має бути з ними, і Господь має визнати, що вони кращі, і засудити таких, як Левій. А Ісус Христос робить навпаки.
Тож давайте подивимося, як виглядає самоправедність. І ми бачимо це в фарисеях та законовчителях. Я хочу зазначити, що сьогодні взагалі слово фарисей ми здебільшого розуміємо як людей, які лицемірні, які роблять одне, думають інше. І це так і є. Але дуже часто ми з вами забуваємо або не знаємо, що для народу це не було очевидним. Коли Ісус Христос звертається до фарисеїв і каже, що вони ліцеміри, то це не значить, що всі в народі це розуміли, просто боялися сказати. І коли Ісус Христос це говорив, то всі були згодні з тим, що говорив Ісус Христос, і просто не мали сміливості це сказати. А Ісусу Христу вистачило сміливості це сказати. Ні, люди дивилися на книжників та на фарисеїв як на дійсно свій авторитет, релігійний авторитет, моральний авторитет. І коли Ісус Христос сказав, що цієї праведності недостатньо, це було шокуючою новиною для людей. Тож будемо з вами цей факт пам'ятати. Тож давайте подивимося, як проявляється самоправедність. Люди думають, що вони кращі за інших. Такі люди думають, що вони догодили Господу своїми вчинками. Вони зверхньо ставляться до інших людей. Ми бачимо, що фарисеї ставились зверхньо до митників і до Левія, зокрема, і вони думали, що вони кращі. Вони також злі люди. Ми бачимо це в багатьох містах Святого Письма. Вони пихаті люди, вони принижують інших, вони відмежовуються від інших, відокремлюються від інших, тому що вони кращі, тому що вони чисті, а ті люди не чисті. Навіть у них є агресія проти таких людей, і вона проявляється багатьма способами. І ми бачимо, що те, що робить Ісус Христос, обурює, ображає самоправедних людей. А Ісус Христос чинить саме так, обурюючи самоправедність, тому що це не справжня праведність, тому що це праведність, яка не догоджає волі Божій, а порушує волю Божу. Ісус Христос дає живу надію, Ісус Христос і є живою надією для цього митника, для цього Левія. Люди не давали йому надію, може він і сам собі не давав надії, а Ісус Христос дає йому самого себе живу надію. Ми зараз маємо пригадати з вами, в чому полягає справжнє Євангеліє. Справжнє Євангеліє стверджує, по-перше, що усі люди грішні, і моральні, і аморальні, усі люди без Ісуса Христа, без віри в Ісуса Христа живуть задля себе, не живуть для слави Божої. Так дуже різним способом вони це роблять, але корінь один той самий, що усі люди в цьому світі живуть задля своєї слави, задля того, щоб звеличити себе і ствердити себе. І саме це є коренем гріха. А вже форма, в якій це проявляється, вона може бути різною і дуже часто навіть протилежною. А ще Євангеліє стверджує, що кожен з нас приймається Господом заради Ісуса Христа.
а не через наші заслуги чи справи. І ми бачимо, що коли людина приймає Євангеліє, то у неї немає причин, у неї немає підстав для того, щоб поводити себе зверхньо, щоб мати злість на інших людей, щоб поводити себе пихато, чи принижувати інших людей, чи відокремлюватися від інших людей, чи бути агресивним щодо інших людей. Тому що кожна людина, яка пізнала Євангеліє, вона зрозуміла, вона прийняла, вона погодилася з цим, що вона також грішна, як всі інші люди, і що Господь прийняв її не заради того, що вона зробила, а заради того, що зробив Ісус Христос. І це дуже змиряє нас, і це дає нам справжній вихід. Ісус Христос став для кожної людини, яка прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем, справжньою праведністю. Так написано в 1 Коринтян 1 розділі, що Ісус Христос є наша праведність. Чому Ісус Христос приймає цього митника Левія? Тому що Ісус Христос є його праведність. І Ісус Христос не приймає фарисеїв і законовчителів без того, щоб вони увірували в Ісуса Христа. Він їх не приймає в Царство Боже з їхньою праведністю, фальшивою праведністю, недостатньою для Царства Божої праведністю, тому що вони не хочуть прийняти праведність Ісуса Христа. Тож ми бачимо, що справжнє Євангеліє, воно змінює наше серця. Воно дає нам інше серце, не таке серце, яке вибудовується на підставі самоправедності. Самоправедність уводить від Ісуса Христа, тому що людина, яка праведна на підставі своїх вчинків, її ображає праведність Ісуса Христа, її ображає Євангеліє Ісуса Христа, тому що Ісус Христос приймає кожну людину на підставі праведності Ісуса Христа. Ісус Христос приймає кожну людину – Левія, фарисея, порядну людину, людину, яка дуже сильно грішила в своєму житті, на підставі праведності Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов для того, щоб мертвих людей зробити живими своєю силою і своєю владою, завдяки своїй смерті та своєму воскресінню. Тож уся сила Євангелія, уся сила Воскресіння Ісуса Христа, уся сила праведності Ісуса Христа, вона відкривається в житті саме тих, які визнають себе грішними людьми. Вона відкривається в житті грішників, вона відкривається в житті левіїв, які знають, що вони грішні, і приймають Ісуса Христа як свою праведність. Тож будемо з вами ще більше розмірковувати над самоправедністю, яка є дуже природньою для нашої грішної природи, та над праведністю Ісуса Христа. Тому що Євангеліє приносить кожній людині праведність Ісуса Христа, яка ображає нашу самоправедність, але яка є єдиним шляхом до справжньої праведності і до справжнього прийняття Господом. Тож будемо зростати в праведності Ісуса Христа, будемо аналізувати своє життя, будемо бачити з вами в світлі Слова Божого, де в нас ще проявляється наша самоправедність. Я буду дивитися і дивлюся в своє життя, також Слово Боже закликає кожного з вас також дивитися в своє життя Щоб ми з вами кожного разу, коли ми спираємося на самоправедність, кожного разу, коли ми думаємо, що ми кращі за інших, щоб ми пригадували нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя, який прийшов для того, щоб благовістити грішникам, покликати грішників до покаяння, щоб зцілити тих, хто є хворим. Він не прийшов до тих, хто вважає себе здоровим. Тим, хто вважає себе здоровим, не потрібен Ісус Христос. Будемо з вами зростати в пізнанні Ісуса Христа, будемо продовжувати читати Євангеліє від Луки разом для того, щоб ще більше пізнавати, в чому полягає праведність Ісуса Христа, в чому полягає Євангеліє і як воно зцілює та змінює наше життя, зцілюючи нас від самоправедності. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео для того, щоб якомога більше людей пізнало б Ісуса Христа, повірило б в Ісуса Христа та мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.